Купатися в ополонці на Водохреща для місцевої студентки Надії вже справжня традиція. У холодну воду у свято вона занурюється вже вшосте, щоправда, в Переяславі вперше.
5 років назад ми з батьком так собі вирішили, що будемо купатися, і я з татом тільки купаюся. Все. А так, родичів багато. А тільки в сім'ї, що я з татом. Це не дань моді, це якесь очищення, і це справді круто.
Ретельно готуватися та занурюватися вперше лише в присутності близьких, радять лікарі. Та й то не усім, хто має проблеми зі здоров'ям або відчуває слабкість організму, у крижану воду зась.
Якщо вирішили зануритися вперше, то краще, щоб поряд були досвідчені люди. Перед зануренням треба розім'ятися в тонкому спортивному костюмі, наприклад, присісти разів 10, пробігти там 100-200 метрів, зробити якісь елементарні вправи. Новачкам не можна бути в воді більше 10 секунд. Якщо є хронічні захворювання, то краще не ризикувати. Адже занурення в холод – це стрес для організму, і він може принести як користь, так і шкоду.
Очистити в цей день варто не лише тіло, а й душу, каже священник. Свідоме занурення у воду та розуміння сутності дійства дасть свій позитивний результат.
То ми можемо очистити своє тіло, а вже безпосередньо через те занурення в ту воду, воно повинно створювати в нас такий благоугодний настрій до того, щоб слідувати заповідям Божим. Питання в тому, як людина це робить, розумієте? Якщо це робить просто механічно, то ні. Чи формально. Якщо вона це робить від душі і з молитвою, як в допомогу до того стану покаяння, то, звичайно, це є добре.
Варто пам'ятати, не обов'язково занурюватись саме в холодну воду. Можна обмитись в теплій ванні, просто додавши туди трішки освяченої води. Ірина Бабкіна, Сергій Коваленко, інтернет-канал «Новий погляд».